У Зміївській громаді купатися заборонено. На сьогоднішній день діє рішення виконкому Зміївської міської ради, за яким не визначено ні одне місце масового відпочинку населення Зміївської територіальної громади у 2023 році. Таке рішення виконкому було прийнято на підставі відповідного рішення регіональної комісії ТЕБ та НС Харківській області. Купальний сезон вирішили не відкривати через наявність загрози життю та здоров'ю населення під час воєнного стану. На пляжах біля водоймищ встановили попереджувальні таблички про небезпечне купання. Нагадаємо, що 24 квітня виконком визначив місця масового відпочинку людей поблизу водних об'єктів у місті Змієві, селі Черемошне, селищі Зідьки, селах Артюхівка, Чемужівка і Височинівка. Рішенням виконкому від 2 травня воно втратило чинність. При цьому комунальне підприємство «Зміївсервіс» продовжує прибирати ці території і не допускати їх захаращення. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».